Друзі, вітаю! Джо Байден вчора дав велике інтерв'ю CBS, в якому розповів про другий термін, цілі Сполучених Штатів в Європі та Україні, власне, про те, що робити далі із Путіним. Ну і відповів на питання, чи зможе Сполучені Штати потягнути дві війни одночасно в Україні та в Ізраїлі, допомагаючи обидвом союзникам. Давайте все це швиденько проаналізуємо. Джозеф Байден – одна з ключових фігур сьогодні в політиці світу, одна з тих людей, хто може допомогти отримати 100 мільярдів доларів Україні для того, щоб протриматись мінімум рік, давши гарного прочухана російським зекам і чмобікам. Одним словом, дуже багато важливої інформації. Тому підпишіться прямісінько зараз під цим відео, нажміть кнопку «Підписатися», тому що 1,5 мільйони з вас кожного місяця дивляться відео, але не всі з вас підписалися. Для нас це важливо, щоб ми, популяризуючи українські канали, витискали російські говорящі голови з українського Ютубу. Власне, друге прохання, я вас дуже хочу попросити зробити донат для наших хлопців і дівчат на медичний дрон-евакуатор. Дрон, який буде допомагати вивозити супершвидко з супернебезпечної зони. І ми хочемо, щоб все-таки життям ризикувала техніка, а не люди. Да? Тому що росіяни часто обстрілюють медиваки наші і там завдаючи шкоди нашим героям і захисницям, медикам. І ми хочемо вивозити все ж таки оцю найнебезпечнішу зону саме самохідним дроном, наземним дроном. Тому, будь ласка, зробіть донат в банці, в описі банка, рахунок, PayPal, все, що ви хочете. Ми з вами вже зібрали супер велику суму. Ну, треба добивати цей збір, щоб пошвидше направити на поле бою. Власне, Джо Байден дав годинне інтерв'ю виданню CBS News. Ну, по великому рахунку, це такий початок широкої кампанії Джозефа Байдена, тому що саме в цьому інтерв'ю він сказав, що піде на другий термін. Широкими мазками пройшовся по всьому світу, по внутрішній політиці. Ну і зрозуміло, що два найважливіших питання, окрім балотування на другий термін, це Україна та Ізраїль. Він сказав, що допомагає Україні і Ізраїлю, і що, відповідаючи на провокативне питання, чи потягнуть дві війни, Джозеф Байден одразу і чесно сказав: так, потягнемо. Сполучені Штати сьогодні одна з найвеличніших націй у світі з супервеликим ресурсом, тому ці дві війни не є перешкодою. Він готовий боротись за демократію. Більше того, він сказав, що уявіть, коли Україна переможе, якою сильною буде Європа, і що Путін, який мав Європу як зону свого впливу, цей вплив там втратить, і що об'єднана Європа дійсно стане Великою і прекрасною, в якій могутня, сильна, класна, демократична Україна, яку Байден закликає зберегти як демократію, ну і зрозуміло, що як державу. Тому Байден на нашій стороні, Байден хоче дійсно сильну процвітаючу Україну. Це і, власне, він називає своєю ціллю допомоги нам. Дружні, дорослі партнерські відносини. Ось так бачить керівник Білого дому наші дружні історії. І, власне, таким Байден бачить Європу. Щодо Ізраїлю та Хамасу, він сказав, що Ізраїль зараз переслідує злочинців і терористів. От Ізраїль воює проти тероризму. Сполучені Штати війська не повинні туди давати через те, що Ізраїль одна з найсильніших армій світу, і вона сама з цим справляється. От, і в той же час Байден нагадав, що зробить все можливе, щоб допомогти Ізраїлю. От, і що Ізраїль, переслідуючи цих варварів, він знає, які наслідки це призводить, але просить теж пам'ятати наслідки Холокосту, фашистського Холокосту над єврейським народом. Він говорить, про це теж треба пам'ятати. Ну і, власне, сказав, що Хамас – це зграя боягузів, от, вони заховалися за спинами цивільних. Я нагадаю, що є ще православний Хамас, називається Російська Федерація. Тут я від себе додав, не від Джозефа Байдена. Голова цього Хамасу сидить в Кремлі, такий самий боягуз, який заховався за спідницею Кабаєвою, а на Херсонщині ховається в школах і садиках, свої танки розміщає. Це називається Путінська Росія і Кремль, які просто ховаються за цивільними і намагаються заважати деокупації території, бояться протистояти в рівному бою і просто ховаються за дітьми, жінками та цивільними. Ось вам такий православний Хамас у нас сьогодні є на полі бою. Загалом Байден був позитивно налаштований загалом щодо військового протистояння, щодо тих сил, які стоять проти друзів НАТО, це і Україна, і Ізраїль. І він говорить, що Україна, зрозуміло, що буде отримувати і допомогу Сполучених Штатів, і НАТО, і зрозуміло, що це якраз історія про незалежність та демократію. І Штати не можуть стояти осторонь і завжди будуть таким історіям допомагати. От. Ну і зрозуміло, що він ставить альтернативу, що а якщо ні, якщо не об'єднаємося і не будемо протистояти таким диктатурам, як путінська, то це може призвести, власне, до негативних результатів. Якщо говорити про інтерв'ю Байдена, то дійсно воно сповнене такою емоцією балотування на другий термін, демонстрація сили, надії, демонстрація того, що Байден шукає нові можливості для світу і кращого майбутнього. Це, якщо коротко переповісти зміст Байдена. Для нас дуже важлива двопартійна підтримка. У нас немає свого єдиного кандидата, який Україна підтримує в Сполучених Штатах. У нас є дружба між народами. У нас є дружба історична. Для прикладу, вчора в Київ приїхала пані Пріцкер. Це спецпредставник Сполучених Штатів по відбудові в Україні. Вона приїхала з посмішкою. «Голос Америки» написав: шановні друзі-корупціонери, звикайте, я буду до вас приїжджати частіше. Тобто вона буде відповідати за мільярди, сотні мільярдів доларів заарештованих російських активів, які будуть витрачатися, і американських грошей теж, які будуть витрачатися на відбудову в Україні. Тобто не місцеві хапуги і варюги будуть, а буде приїжджати етнічна українка, яка родом з Обухівського району, село Великі Пріцьки, сім'я її дуже багаті, заможні мільярдери, власники мережі готелів «Хаят» по всьому світу, мільйонів квадратів різної нерухомості. Вона сама була міністром торгівлі при Обамі, взагалі фінансувала її сім'я Обаму його президентський рух, тому що вони з Чикаго самі. От. Ну і як всі порядні українці, як всі порядні успішні американці в Чикаго, зрозуміло, що мають коріння в Україні. Так от, це теж про історію дружби народів, так? І ми маємо етнічних українців, і Блінкен має етнічне українське коріння. Я веду до цього, що ми не підтримуємо когось одного з кандидатів, ми дружимо з Сполученими Штатами. Так, ми любимо Джозефа Байдена, ми любимо республіканців, ми хочемо, щоб дружба була сильнішою, насиченою більше допомогою, зброєю, грошима, ну і зрозуміло, що реальними політичними кроками, які наші політики повинні робити назустріч Штатам, Заходу, НАТО і загалом цивілізації, а не сидіти у цих потьомкінських селах, типу, мовляв, ми крадемо, але думаємо, що ніхто не бачить. Розумієте, для нас дуже важливо стати частиною Заходу і ось цю біль війни перетворити в успіх вступу в ЄС, в НАТО і стати частиною, потужною частиною, не просто середнячком, а одним з лідерів ось цього класного європейського блоку, який дійсно буде управляти наступні 100 років, в якому ми точно не повинні пасти задніх. Друзі, напишіть, будь ласка, як вам меседжі Джозефа Байдена, напишіть, як ви вважаєте, які його шанси перемогти у боротьбі за другий термін. Ну і пам'ятайте про наш збір на медичний дрон-евакуатор. Нехай більше воює техніка і більше людських життів допомагає нам зберігати. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!